Після звільнення Лиману Збройні сили України почали переходити до наступного етапу операції на цьому напрямі, який може бути навіть ще цікавішим. Справа в тому, що командування Р Ф на цій ділянці не встигає вибудувати нову лінію оборони на рубежі річка Красна у районі Сватове. А до речі, саме це місто є одним з ключових на півночі Луганської області з логістичної точки зору для рашистів. Як пише експерт Костянтин Машовець, рашисти змогли витягти з Лиману лише окремі частини угруповання. Мова йде про півтора-два зведених батальйони. Важливо, що вони відходили по шляху найменшого спротиву, тобто на Кремінну, яку тримають дві Б Т Г Р двадцять першої мотострілецької бригади, розтягнуті на двадцятикілометровій ділянці відповідальності між Кремінною та Ямполівкою. Але, як пише оглядач, зараз основний тягар наступу українського війська буде припадати трохи північніше. Зе Ес У продовжують просуватися західніше Маліївки, а також безпосередньо з Куп'янського плацдарму вздовж дороги Ен двадцять шість у загальній дирекції Піщане Нова Тарасівка. Паралельно з цим йдуть бої у районі Борове. Таким чином, цілком читається наступна фаза контрнаступу Зе Ес У, яка буде направлена на Сватове з наміром відрізати угруповання рашистів, яка все ще намагається утриматися на лінії річки Оскіл. А за інформацією Машовця, після планового виходу з Ізюма та зрівняння фронту у Лимані разом зі спаленням командуванням Р Ф численних резервів, сили противника у цьому напрямі доволі обмежені. Зокрема, фактично стошістдесятикілометрова ділянка фронту від кордону з Р Ф до Сіверського Донця з півночі на південь прикрита, якщо брати відносно боєздатні сили армії Р Ф у цьому районі шість-сім Б Т Г Р зі складу третьої та сто сорок четвертої мотострілецької дивізії, які мають поточну чисельність на рівні тридцяти-сорока відсотків. Ще чотири-п'ять Б Т Г Р зі складу першої танкової армії перебувають у тилу після виходу з-під Куп'янська та Ізюма, але кількість техніки в них може становити до тридцяти відсотків від штату. Також зазначимо, що, скоріш за все, саме з танкових Б Т Г Р ворог буде формувати пожежну команду, докидаючи до них всі інші наявні зведені батальйони, які відходили з оточень, а також направляти до них всі свіжі маршеві поповнення. Не виключено, що й цими силами ворог буде намагатися перехопити ініціативу спробами власних контрударів. Важливо, що паралельно Зе Ес У активізували наступальні дії на південному напрямі. Зокрема, удар завдається на північному фасі плацдарму рашистів на правобережжі у районі Херсона. Мова йде про напрям Золота Балка, Новоолександрівка, Дудчани. І якщо інформація відносно цього вірна, то тоді Зе Ес У здійснюють операцію фактично вздовж Дніпра. Більш того, це знову елемент розкачування сил противника на двох максимально віддалених напрямах. Також цей напрям можливо вважати доволі несподіваним через те, що останні активності Зе Ес У проходили у районі Костромки, Брускінське та Давидового Броду на західному фасі плацдарму, а також безпосередньо на напрямі Херсону. У випадку прориву Зе Ес У на цьому напрямі формується можливість обходу позицій армії Р Ф в умовному трикутнику Велика Олександрівка, Архангельське, Нововоскресенське.
Але попри наявність повідомлень від рашистських воєнкорів у стилі без паніки, поки залишаємо цей напрям без додаткового висвітлювання.